Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. Ми зараз в саду біля яблунь. В даному випадку це яблуня Флоріна. От таке завантаження. Якщо видно, там от верхівка пуста, не знаю, чи попадали, чи я може пронормував раніше. Це з цих дерев Флоріни на М9 саме потужне. Ну, ці вже слабші трошки. От. Ну і тут яблука самі такі, якщо такі гарні. Ті трошки дрібніші. Там вже врожай я зібрав. Що знімаю відео, що хочу сказати. Тому що раніше знімав, показував, що треба нормувати. В промислових садах нормують вони хімічним способом, там залишається королівське яблуко, тобто, щоб яблуко від яблука було десь на відстані 10 см, 15, тоді яблука будуть гарніші. Про обрізку ми говорили. Тепер дивимося, хочу показати, дивіться, який гарний окрас. От коли більш-менш коротка обрізка, якісні плоди. Але я з попередніх дерев зібрав урожай, порахував яблука. Як я раніше говорив, на М9 має бути на таких сильнорослих яблуках десь 45-50 яблук штучок. От. Остальне треба нормувати. Тоді яблуко якісне, розміри зі смаком. В цих попередніх, що я зірвав, то і тут так само, мабуть, буде. Десь в мене вийшло в районі 120-130 яблук. Це в два рази більше, ніж положено. Яблука, звичайно, дрібніші. От. Тоді гірше приріст іде молодий, але в принципі тут і так цього всього вистачає. Тому ось таке є навантаження і можна було ще пронормувати. Бачите, дивіться, от як тут на ці гілочки, то можна було тут лишити на такі гілки. Потрібно б залишити було, як я говорю, 5-6 яблук. Тут є раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ще два яблука можна було забрати. Ну і так далі. Бачите, тут на цій яблуні яблука дрібніші. Їх є багато. Яблуко смачне, імунний сорт, мені подобається. Лежить практично до весни в мене в підвалі в звичайних умовах. От. 5 дерев є, 4 вродило цей рік. Одно щось слабенько вродило. Будемо бачити, може на слідчий рік буде, не буде. Може перейде в періодичність. Ну це забагато. Це забагато. Десь в районі 50 яблук треба. Тут так само буде на цій яблуні, десь за 130-140 яблук буде. Дякую за увагу.